Вітаю вас усіх, мої хороші! В назву цього відео я вклала всю суть того, про що би хотіла сьогодні з вами поговорити. А говорити я буду про безсоння, проте не так, як із ним боротися, інакше ми програємо, а про те, що із цим робити. І головною умовою в цьому всьому є правило 3 П: понять, прийнять і примініть. Тобто зрозуміти, прийняти та застосувати. Без виконання цієї умови, друзі, можна навіть не починати слухати це відео. Інакше ви скажете: та ні, нічого не працює, це все лише розмови. Так, якщо нічого не робити на практиці, то це будуть лише розмови. Але якщо ви налаштовані серйозно, то давайте хоча б спробуємо. Сьогодні я буду покроково обговорювати всі наявні можливості і, можливо, хтось із вас щось для себе підчерпне. Отож, друзі, перше, що потрібно, давайте ми з вами визначимо найбільш уразливіші категорії населення, хто страждає від безсоння. Ну, першими є це літні люди, друга категорія – це працівники розумової діяльності, і третя – це вже, на жаль, підлітки. Що об'єднує ці всі категорії? Це відсутність достатньої фізичної активності. Справа в тому, що чомусь всі знають, але чомусь ігнорують той факт, що мозок найбільше потребує кисню з усіх органів в нашому організмі. Тобто він споживає найбільшу кількість кисню. Звідки вона береться? А при скороченні м'язів, коли людина фізично працює, скорочуються м'язи і таким чином ганяється по організму кров і кисень. І ось якщо ми візьмемо підлітків хоча б, то що вони рухаються? Згадайте ті діти, які народилися до 2000 року. Ну, тобто я ось дитина 80-х. Як ми з вами проводили час? Після школи ми всі були на свіжому повітрі. Ми ганяли у м'яча, там, в квача, стрибали на скакалках, резинках. Тобто ми фізично гралися і гралися на свіжому повітрі. Який рух у сьогоднішніх наших сучасних дітей? Це перейти. Вони перебігають із Тіктока в Інстаграм, із Інстаграма в Телеграм, і оце весь рух. Якщо ми говоримо про літніх людей, там картина не краща. На жаль, в більшості випадків літні люди мало рухаються і вони ще й не хочуть рухатися. От вони просять, аби хтось замість них сходив у магазин, або хтось щось їм подав. Тому я би хотіла, шановні друзі, до вас звернутися, не намагайтеся, щоб вам хтось допомагав, тому що таким чином ви собі шкодите. У мене також є, наприклад, слава Богу, літні є батьки, і я весь час контролюю, чи вони рухаються, щоб вони ходили не менше години на свіжому повітрі. І коли ми сидимо в одному приміщенні, то я прошу, щоб вони мені щось подали, тому що я хочу, щоб вони знову ж таки рухались. А якщо ви просите, щоб хтось замість вас ходив в магазин, тобто ви не хочете навіть спуститися сходами вниз, то рано чи пізно, на жаль, вже Літні люди можуть і не спуститися одного разу. Тому, будь ласка, не лінуйтеся, не жалійте себе, а ходіть, доки ви можете ходити. Далі, якщо ви живете не на сильно там багатоповерхівках таких, ви можете не користуватися ліфтом, а проходити пішки, тобто ногами, один поверх, два, три. Якщо дуже високо, то ви можете раніше зійти і також таким чином проходити декілька сходів саме ногами, а не користуйтесь ліфтом. Ну і третя категорія – це працівники розумової діяльності. Ви також мало рухаєтесь, тобто офісні працівники. Ви передивіться свій графік, скільки за день ви рухаєтесь. Якщо ви приїхали на транспорті на роботу, з роботи і вдома потім також ви знаходитесь в приміщенні, так як і на роботі весь день, то, звісно, у вас немає ні свіжого повітря, ні фізичної діяльності, нічого. Подивіться ось на ті, хто працює фізично, або це, можливо, селяни. Вони за день напрацюються так, що падають спати без задніх ніг. І вони на свіжому повітрі перебувають, вони працюють фізично, мають навантаження, і у них обмежена кількість інформації, тобто у них не перенавантажена голова. Справа в тому, що інформація для нашого мозку – це їжа. Ось так само, як для шлунку картопля, чи там якісь овочі, чи будь-що, і потрібно це переварювати. Так само і для мозку інформація – це їжа. І ви ж свій ШКТ не пхаєте цілодобово, щоб їсти і їсти. Ні, ви даєте йому перепочинок. Поїли і далі нічого не їсте. А голову з голови потрібно так само ставитися, тобто трохи розумово, там комп'ютер, телефон або папери і далі фізичне навантаження. От ви йдете з роботи, якщо немає там, наприклад, у вас часу там чимось займатися фізичними вправами, сходьте на декілька зупинок раніше, йдіть пішки. А взагалі-то ціленаправленно потрібно ходити не менше однієї години в день. Присідайте хоча б по 20 разів в день, зранку там чи ввечері, якісь гантелі, ну тобто займатися собою. Ніхто, окрім вас, цьому не зацікавлений і ніхто, окрім вас, цього не зробить. Тому першим, друзі, є кроком це фізичне навантаження. Друге навантаження, а ні, ще що хотіла я сказати, коли ви приходите з роботи, ви давайте відпочинок своїй голові. Тобто ви починаєте готувати їсти або там прибираєте в шкафчиках там, чи мити поли, не включайте фоном собі якісь відео. Не потрібно, ви декілька годин, от хоча б 2 години, ви просто робите фізично. Все, немає ніякої телефону, нічого у світі немає для вас, просто не існує. Далі, другим кроком є перед сном розслабити м'язи шиї. Сильно крутити голову не потрібно, тому що це дуже шкідливо для здоров'я. У нас у кожного м'язи вже якось формувалися, і якщо виконувати якісь різкі рухи, то може собі нашкодити. Є таке універсальне вправа така, яка називається пінгвін. Вправа пінгвін. Зображимо зараз пінгвінів. Як вони ходять? Ручки у них догори, піднімаємо плечі також догори, максимально наскільки можемо, і притискаємо наші руки до корпусу. І ось так от стоїмо, ходимо хвилину, дві, п'ять, хто скільки може. Наша задача максимально в напруженому стані ось так от перебувати, для того, щоб потім максимально розслабитись.
Далі, друзі, третім кроком слід пам'ятати, що сон це щось таке священне у вашому житті. Без сну людина не може себе нормально почуватися, і потрібно оцей сон оберігати, потрібно підлаштовуватися. От якщо ви 22 години, 22, 22 або 22:30 відчуваєте, що ви вже хочете спати, тобто організм подає вам сигнал, що ви за день напрацювалися і йому потрібно відпочивати, не проганяйте сон. Все відкладайте, будь-які справи, нічого у світі не існує, окрім того, що вам потрібно зараз лягти спати, а все інше почекає. Якщо ви собі переб'єте сон, то нормального сну у вас вже не буде. А до 12 години ночі це найбільше відновлення нашого організму. Тобто 22 година, якщо ви хочете спати, ви вже повинні спати. Якщо 22 години ви лягаєте в ліжко, 22, 23 година, і ви не можете заснути, ну от ви не напрацювалися за день, то є деякі техніки. Ну, кожна людина підбирає її під себе. Перше, що можна зробити, це потрібно занудьгувати. Тобто, що вам стало скучно. Ви можете взяти якусь книжку, хоча б філософський трактат, яке взагалі вам не цікаве, і почати її читати. Вас почне клонити на сон. Якщо немає книжок, вімкніть телефон, але не переглядайте ніякі рилси, ніякі відео, а включіть тільки те, що вам не цікаво. Ну, ось, наприклад, там хлопці деякі, я знаю, вмикають собі мастер-шеф. Я ось, наприклад, собі включаю якийсь політичний обзор, але не там, де дискусії з емоціями, а щось якимось нудним, монотонним голосом, хтось щось розповідає. Мені це взагалі не цікаво. Потрібно перевернути екраном донизу на постіль, щоб не світився він, і закрити очі, просто лежати і це слухати. Це працює також безвідмовно. Якщо ми не будемо використовувати ні книжки, ні телефон, можна просто водити, як то кажуть, пальцем по ковру. Просто потрібно заскучати. Якщо ви не хочете або немає ковра, лягайте і закривайте очі в тиші, тому що не кожен може заснути під якесь бубніння. Закривайте очі і виконуйте наступні техніки. Уявіть собі, що ви десь в якомусь спокійному, затишному місці. При цьому ви спокійно так от дихайте. Голова ваша, от, психіка має собі нафантазувати якусь таку картинку, якась річка або в лісі пташки співають, і при цьому у вас дихання брюшної полості, тобто животом у вас дихання. Це має бути глибоке, спокійне дихання. І ось коли ви будете уявляти собі, тобто знаходитись в тому якомусь спокійному місці і дихати животом, тоді це також працює безумовно. Якщо, наприклад, ви якось трохи збуджені і лізуть думки в голову, ви не можете уявляти ніякого місця, не можете спокійно дихати, то потрібно використовувати таку техніку, яку використовувала Скарлетт О'Хара. Я не знаю, чи ви читали книжку, чи бачили фільм «Унесені вітром». Коли з вечора вона не могла заснути, вона казала собі таку фразу: «Я подумаю об этом завтра». Тобто вона відправляла всі справи на завтра і спокійно собі засинала. Якщо ви не можете так різко сказати собі «я подумаю об этом завтра» і відключитися, тобто ви ще не так сильно вмієте управляти своїми думками, то можна це зробити поступово. Ви закрили очі, лежите, спокійно дихаєте, і тільки но яка думка починає вам лізти в голову, що ви хочете попити води, чи ви не перевірили, чи вам хтось написав, може в Інстаграм чи Телеграм, а може щось важливе сталося в світі, а ви про це не знаєте, ви відразу говорите самі собі: «До побачення». Лежите знову, закрили очі, дихаєте спокійно. Тільки знову опять якісь у вас починають думки лізти в голову. На корні, на корні присікаємо: до побачення. Як наслідок, друзі, це просто закінчується завжди сном, тому що коли немає в голові думок, а ми не підпускаємо своїми власними так би, владою, яку ми маємо над думками, тобто не думати про це, тобто потрібно управляти своїми думками самостійно, у вас не буде їх і ви зможете спокійно спати. По цьому всьому, друзі, саме найголовніше, ще перед тим, як ми приступали до фізичних навантажень, до того, щоб ми заскучали, або розслабляли м'язи шиї, або ми там собі намагалися дихати, самим головним, друзі, в цьому всьому є психотерапевтична така техніка, яка називається парадоксальна інтенція. Що це означає? Ще в день ви починаєте робити так, тобто ви перестаєте боятися, що ви не заснете. Тобто почати перестати боятися того, чого ти боїшся. І навіть намагатися це посилити. Якщо ви це все спробували, у вас нічого не вийшло, тобто у вас все одно присутній всередині страх, що ви не заснете, потрібно в жодному випадку не дати собі заснути. Отак лягли, закрили очі, дихайте і сказали собі: я не собираюсь спати. Я що завгодно зараз буду робити, но спати я собі не дам. Тобто, коли на вас натискає страх, ви тиснете на нього зверху. І якщо ви скажете собі, я не буду спати, і ви перестаєте боятися цього, тому що ваше рішення, ви сильніші, то страх він зникає. Взагалі, Якщо ви боїтесь, що ви не заснете і не будете давати собі спати, ви пам'ятайте, що ви не будете спати день, там, два, тиждень, брехня. Через тиждень ви все одно вас зморить. І сон, друзі, вас все ж таки звалить. Тому саме головне перестати боятися того, чого ти боїшся. Друзі, якщо, на жаль, у вашому житті склалися якісь такі обставини, що ви маєте якісь ну, форс-мажорні обставини, якась травма або якийсь надмірний стрес, ну, тобто ви занадто збуджені, то, звісно, потрібно попити якісь травки. Ні, я не лікар, я нічого призначати не буду, ніяких лікарських засобів, але я просто вам нагадаю, що є такі трави, як трава пустирника, корінь, саме корінь валер'яни, там, чи ромашки. Заваріть собі в день і по 50 грам на ніч випивайте цієї трави. Можна щось там собі навіть компонувати, там пустирник, валер'ян, ну, тобто на що у вас є переносимість. І по 50 грам на ніч випивайте, це буде трішечки паралельно вас розслаблювати один місяць, тому що іноді стається так, що потрібно чимось допомогти своєму організму. Все, друзі, я сподіваюся, що це відео було вам чимось корисним. Я вам всім дякую за увагу, бажаю всім миру і добра, і до наступних зустрічей.